Вітаю, друзі! Знаєте, після атаки на НАБУ і САП українське суспільство захистило антикорупційні інституції і чекало, що вони проявлять себе. При тому, якщо не негайно, то хоч в якійсь короткостроковій перспективі. Тим більше, що тоді відбувся виток інформації про прослуховування квартири Міндіча, плівки Міндіча, про інформацію, яку отримали, про нові підозри, які може отримати Чернишов, про... ну там багато чого було, і ми всі чекали. От-от почнеться. Але все стоїть на паузі, і замість того, щоб відбувся а, якийсь а, новий етап боротьби з корупцією, ми бачили очільників антикорупційних органів президенту, хоча це взагалі не зрозуміло навіщо, для чого і згідно якого закону відбулося. А, не знаю, звітувати перед тим, хто їх атакував, дивна ситуація. А ще аналіз того, скільки депутатів від «Слуги народу» за останні роки дивним чином уникли відповідальності за незаконне збагачення, а також за те, що вони неправильно давали дані в своїх деклараціях, взагалі наводить на думку, що тут багато цікавого. І поки я не отримав відповіді, то вирішив трохи прискіпливіше подивитися ще на одну антикорупційну інституцію, а саме на ВАКС, Вищий антикорупційний суд України, на який теж а, багато хто сподівався і покладав надії. Хоча вже там і хабарників ловили, і багато чого іншого, і російський слід теж є, ну все як завжди. Навіть Портновим тхне. Але а, ми ж пам'ятаємо, у запитанні «А судді хто?» може ховатися відповідь, чому декому вдається уникнути відповідальності і чому до одних якось одне ставлення, а до інших інше, попри дуже схожі докази, які подаються в суд. І я почав вивчати, що про суддів ВАКС пишуть журналісти-розслідувачі. Хочу сказати, що був вражений. Ні, я розумію, судова система повинна бути незалежною. Питання незалежності має бути від когось, від чогось. Але м, дуже цікаво, що незалежність суду контролюють самі судді. Ну да, а бджоли проти меду ж не воюють, я правильно пам'ятаю? І от е, дуже цікава історія з'ясувалася, відбувалася на от майже нещодавно в найгуманнішому українському суді. Більше того, про неї писали різні журналісти, але я все звів в одну, скажімо так, в один сюжет, і зараз ми з вами поговоримо. Знайомтесь, це Суддя, шановна суддя апеляційної апеляції ВАКС Валерія Чорна. І вона настільки незалежна, що навіть адвокатська спільнота так її називає. Незалежна, тому що неважливо, що ти їй скажеш або що ти робиш, це не має значення. Судді все байдуже і незалежно. В неї є своє бачення, і інколи це бачення дуже дивне. Взагалі, знаєте, історія успішної кар'єри цієї судді викликає взагалі гордість за українське судочинство і бажання зняти щось в стилі м- серіалу про адвоката з Breaking Bad. Зателефонуйте Солу, але геть інше, про нашого суддю, яка змогла. Вона колишній прокурор Дніпропетровська. До речі, за часів, коли від Портнова залежали усі призначення, стає суддєю адміністративного суду Дніпропетровська. І це той самий суд, який розглядає позови проти митниці, проти податкової та інших державних органів, та зовсім ніколи не був замараний корупційним, корупційною складовою. Ми ж всі пам'ятаємо, і тим більше вона ж незалежна, тож незалежно від цього вона стає. От в неї склалося. Хоча, ви ж скажете, все це минуло. Зараз та вона працює в ВАКСі, ВАКС та взагалі свята структура, Вищий антикорупційний суд України. От давайте поговоримо про сьогодення і про суддю Чорну. Під час повномасштабного вторгнення наша незалежна суддя купила нову B M W ікс шість, вартість якої журналісти вказують, що може досягати ста тисяч доларів. Зразу скажу, що зарплата дозволяє їй купити. Правда, для цього їй треба не їсти і не пити, ну, майже два роки і більше на що не витрачати. Але ще раз кажу, коли хочеться придбати таку автівку, то можна і не їсти, і не пити два роки. Ну, щоб стати власницею B M W ікс шість під час повномасштабного вторгнення. До речі, я не про це, щоправда, на питання про придбання цього, цієї автівки суддя відповіла: я, я ж суддя і маю отримувати якесь особисте задоволення. Я вважаю, що я заслужила, маю право на це авто. І тут ніхто не не заперечить. Не заперечує їй так, як і не заперечували колись депутатам, які ходили в футболках «Маю право на помилку». Ну, ці помилки ми вже побачили. Але далі у суді настала черга придбання невеликого будиночку з ділянкою землі у Борисполі під Києвом. Але це вже для батьків, і це теж зрозуміло. А ось далі, далі починається найцікавіше. Наприкінці цієї історії незалежна суддя зрозуміла, що їй бракує чогось особистого, чогось такого для душі. Наприклад, двох мільйонів гривень з державного бюджету, який, вона вважає, судді не доплатили, адже вона так важко працює.
І тому суддя подає позов. Подає позов проти свого ж суду ВАКС з вимогою перерахувати їй недоплачені гроші, на її думку, оскільки вона, ця зарплатня неправильна і недостатня, щоб фінансувати покупку таких як новий B M W ікс шість салону, або нову авті, або новий будинок. І цікаво, тобто вона так перепрацьовує, що їй треба ще доплатити два мільйони. Цікаво, а умови, в яких працюють наші воїни, такі ж важкі, яких працює суддя Чорна, може їм теж подати до суду, щоб кожен отримав два мільйони гривень? Чи вона працює в най-, в значно більш важких умовах, більше ризикує, більше навантаження, тримає антикорупційну оборону? Дивіться, все зрозуміло, все зрозуміло. Але далі найцікавіше. У суді все пішло як по маслу. Так, у суді Чорній все склалося. Більше того, ВАКС, в якому і працює суддя Чорна, якось дивно відразу ж програв цей суд. І сталося це, до речі, в тому самому братньому і, звичайно ж, теж незалежному адміністративному суді, де раніше працювала суддя Чорна. Збіг обставин. сто відсотків це просто збіг. Як і збіг те, що ВАКС вирішив не подавати апеляцію і одразу ж погодився з гуманним рішенням адміністративного суду та виплатили судді всі необхідні гроші. А вона, звичайно, обов'язково їх задекларувала. Браво! Браво просто! Ще раз питання про військових стає руба, ну, тому що хтось вважає, що йому суд не, держава не доплачує, а хтось повинен, а хтось повинен просто виконувати свої обов'язки по захисту інтересів держави. При цьому, незважаючи на зарплату сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць, суддя Чорна отримує ще й службову квартиру. Ну, звісно ж, це логічно. Ну, не в B M W ікс шість їй же жити, а, а треба для цього ще квартира. Але є маленький нюанс. А, і це її декларація. Бо в декларації вказано ще дві квартири у Дніпрі, а одна з якої вартість два мільйона шістдесят чотири тисячі гривень. Ну так, а треба ще ж в Києві. І це теж зрозуміло. Але як бути, що сама суддя стає членом житлово-побутової комісії ВАКСу і приймає рішення? Це ж не конфлікт інтересів, так? Ні, адже вона, оцінюючи квартирну ситуацію у ВАКСі, безумовно робить абсолютно правильну правильні і незалежні висновки про необхідність отримати собі службову квартиру. Ну тут просто браво. Браво! До речі, а незалежно від решти, ну тому що незалежно. Ну ми ж розуміємо, ми ж пам'ятаємо, не переплутайте. Щоправда, це ще не все. І незалежна суддя робить деякі помилки в декларації. І це сталося, схоже, незалежно від неї. Так як у декларації ну, завжди бувають помилки. Та ж зрозуміло, буває. До речі, і у депутатів від «Слуг народу» бувають помилки, за що їх не карають. Такі помилки, що потім всі офігівають. А депутати потім купують собі квартири в Дубаї, потім купують маєтки на Печерську, потім... Але це такі дрібниці. Головне, що у нас є незалежна суддя Чорна, про яку багато пишуть. Так от, помилка вийшла, це зрозуміло. До речі, вона вказала в декларації за дві тисячі шістнадцятий рік, рік випадково там не вказала справжню вартість квартири. Але, почекайте, тут теж буває, бо квартиру купила мама. Мама свята людина, все буває. А найцікавіше, що про все це, про ці гроші, про її участь в комісії, про все пишуть журналісти, публічно розказують адвокати, звертає увагу а, юридична спільнота. А реакції немає. Взагалі, ніякої. І от після цього з'являється ну дуже нескромне питання. А чому громадськість так часто згадує про найчесніший суд ВАКСу, але геть не бачить цього правоохоронні органи, наприклад, НАБУ і САП? Чому ці історії взагалі не не потрапляють в фокус їх, їх уваги? Може, тому що вона є та суддя, яка розглядає справи НАБУ і САП. І може, коли декому цікаво, щоб дехто уникнув відповідальності, або так декого навпаки дуже прискіпливо поставилися, саме ця суддя і розглядає. І тут знову настає питання, поки суди ми не можемо вичистити від портновщини та татаровщини, що у нас відбувається? Суддя не бачить проблеми у деяких діях, наприклад, НАБУ і САП, а НАБУ і САП не бачить проблему у деклараціях, покупках машини, квартири, конфлікті інтересів. Це точно незалежність? Скажімо так, в мене просто запитання. Це на мій хлопський розум. Але ж відповіді треба отримувати. Ні, я розумію, що наші судді – це найнезалежніші і найчесніші судді. Але тоді в мене запитання, звідки ж з'явилася ця портновщина і татаровщина? І що ми зараз спостерігаємо? Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що прокоментували і поширили відео. Але найголовніше, за що я вам дякую, що ви допомагаєте зе ес у, що ви донатите на зе ес у, приєднуєтесь до зе ес у і робите все можливе, щоб зе ес у могло і далі захищати країну.
До речі, відповідь на те, чи варто всім військовим подавати в суд, як це зробила суддя ВАКС Чорна, і відсудити ще два мільйона гривень собі для того, щоб сказати, що їм, ну, потрібно виплатити, залишається відкритим. Напишіть в коментарях, чи вважаєте ви, що наші військові на нулі працюють в кращих умовах, ніж суддя ВАКС. Це теж важливо. Дякую. Па-па.